Зустріч із письменником Василем Іваниною та презентації його книги Сонце на лемеші» відбулися в обласній науковій бібліотеці у рамках проєкту Видатні жінки Чернігівщини. Говорили про історичну постать Наталії Розумихи, матері гетьмана Крила Розумовського, адже саме вона є головною героїною зазначеного історичного роману. Мені хотілося показати справжню сутність і справжні досягнення людей того часу, які були козацького роду, які стали багато. Доля така. сонце на раптом, раз на тисячу років. усміхається доля. Для Василя Іванини це перший історичний роман. Решта його робіт про сучасність. Темою родини Розумовських письменник зацікавився ще у часи студентства. Відтоді і збирав матеріал. Саме ж написання зайняло чотири місяці. Про один той сам факт є багато свідчень. Я вибирав, по перше, про українське, по-друге, середнє значить, не крайні праве, не крайні ліве, щоб показати образ оцих наших земляків, сучасників, ну, значить, показати їх у справжньому. І не ті, про які створила радянська влада, як міг, що вони багаті і нічого не робили, а тільки пили та да гуляли. Зустріч з метою безпеки провели в укритті бібліотеки. Більшість проєктів працівники читання проводять онлайн, а це вже другий захід з моменту відновлення роботи бібліотеки у вересні, який тут проводять наживо. Спершу була мандрівна читальня ініціатива, яка допомогла зібрати книжки для військових. Це свого роду культурний фронт. Адже поки ми пишемо українською мовою, розмовляємо українською мовою, читаємо українською мовою. До тих пір ми не переможні, і ми вважаємо, що як би було не важко сьогодні розгортаються такі тривожні події, але ми маємо пропагувати популяризувати українську книжку українських письменників. Зустріч проходила також і онлайн на платформі Zoom. Після завершення запис викладуть у соціальних мережах бібліотеки, щоб кожен охочий міг їх переглянути.